Колеги. А, Так, е, м- е, мене чутно?
Добрий день, Олександр. Так, чутно.
Е, Доброго дня, радий вас вітати. Е, Так, Сергій Федотович, ми ваше ухо бачимо. Е, Шановні колеги, е, ми з вами збиралися нещодавно, коли ми розглядали е, питання щодо на- е, змін в постанові Кабінету міністрів України від двадцятого дванадцятого двадцять четвертого року е, за номером чотирнадцять сімдесят дев'ять, де передбачені пільги для населення, які проживають в багатоквартирних будинках і не мають централізованого опалення і е, не газифіковане. Е, то, ну, після того ми розглядали звернення Снігирівської територіальної громади. Е, зараз на адресу Миколаївської обласної ради надійшло ще сім звернень від семи територіальних громад щодо надання такої пільги. Тому, ну, є загальна потреба проведення нашої з вами комісії для того, щоб ці люди на період опалювального сезону могли отримати цю пільгу, і пільга надається з моменту прийняття е, рішення і реєстрації її у регулятора. Тому, ну, то есть, чим раніше вони відправлять ці документи в ці рішення, тим раніше люди зможуть отри- почати отримувати пільгу.
Алло.
Да-да. Е, Тому нам сьогодні на засіданні нашої комі... е, постійної комісії е, запропоновано е, порядок денний, який включає в себе сім питань, а саме наступний. Про підтвердження факту відсутності житлових буди... у житлових будинках Широківської сільської ради газифікації природним газом та або нефункціонування системи централізованого теплопостачання або системи автономного теплопостачання. Друге питання про підтвердження факту відсутності у житлових будинках Привільнянської сільської ради газифікації природним газом та або нефункціонування системи централізованого теплопостачання або системи автономного теплопостачання. Третє питання про підтвердження факту відсутності у житлових будинках Ольшанської селищної ради газифікації природним газом та або нефункціонування системи централізованого теплопостачання або системи автономного пле- теплопостачання. Четверте питання про підтвердження факту відсутності в житлових будинках Веснянської сільської ради газифікації природним газом та або нефункціонування системи централізованого теплостача- теплопостачання або системи автономного теплопостачання. П'яте питання про підтвердження факту відсутності у житлових будинках Очаківської міської ради газифікації природним газом та або нефункціонування системи централізованого теплопостачання або системи автономного теплопостачання. Шосте питання про підтвердження факту відсутності у житлових будинках Прибужанівської сільської ради газифікації природним газом та або нефункціонування системи централізованого теплопостачання або автономного теплопостачання. Е, Сьоме питання про підтвердження факту відсутності у житлових будинках Первомайської міської Ради газифікації природним газом та або нефункціонування системи централізованого теплопостачання або системи автономного теплопостачання. Тому, колеги, такий наступний порядок денний. Будуть пропозиції чи зауваження до запропонованого порядку денного?
Ні.
Ні. Колеги, якщо немає пропозицій та заперечень, прошу затвердити е, наступний порядок денний і, ну, з урахуванням черговості питань. Е, нагадую, що голосування у нас поіменне, е, тому ну, прошу голосувати. Білоус Іван Андрійович.
За.
Дякую. Майборода Сергій Федотович.
За.
Дякую. Погодаєв Володимир Олександрович.
За.
Дякую. Мосін Олександр Володимирович, за. Рішення прийнято. Колеги, переходимо до розгляду питань по суті. Зараз я вам, ну так, коротеньку довідку дам, для того, щоб ми розуміли. Я її дам по всім питанням, бо вона стосується всіх питань, а далі ми вже просто розглядаємо подання безпосередньо територіальних громад. Згідно постанови Кабінету міністрів України від двадцятого одинадцятого номер чотирнадцять сімдесят дев'ять внесено зміни у додаток номер три до положення про покладання спеціальних обов'язків на учасників ринку електричної енергії для забезпечення загальносуспільних інтересів у процесі функціонування ринку електричної енергії, затвердженого постановою Кабінету міністрів України від п'ятого червня дві тисячі дев'ятнадцятого року за номером чотириста вісімдесят три. Зазначеними змінами передбачено встановлення пільгових тарифів для побутових споживачів, які проживають у багатоквартирних будинках, що не газифіковані, в яких відсутня або не функціонує система централізованого теплопостачання або система автономного теплопостачання, які використовують будь-які види енергії, крім електричної енергії, у період з першого січня по тридцяте квітня включно. Підтвердженням факту відсутності газифікації багатоквартирних будинків та відсутності або нефункціонування в зазначених будинках системи централізованого теплопостачання або системи автономного теплопостачання, які використовують будь-які види енергії, крім електричної енергії, здійснюється районною та або обласною радою за згодою із залученням представника надавача відповідальних послуг та за власною ініціативою або за результатами звернення співвласника та або співвласників підприємства, установи, організації, що здійснює утримання, обслуговування, управління багатоквартирним будинком шляхом видачі відповідного висновку. Відповідна фіксована ціна для побутових споживачів, які проживають у багатоквартирних будинках, що не є газифікованими і в яких відсутня або не функціонує система централізованого теплопостачання або система автономного теплопостачання, які використовують будь-які види енергоносіїв, крім електричної енергії, застосовується з наступним розрахун... за наступним розрахунковим періодом після розрахункового періоду, в якому відповідний висновок отримано відповідним оператором системи розподілу.
Це, ну, коротенька довідка, навіщо ми збираємося. Також е, у нас є представники юридичної служби. У мене питання буде, ну таке, воно теж загальне. Підкажіть, будь ласка, тобто пакети документів, які нам надали всі ці сім територіальних громад, вони є типові і однакові?
Доброго дня.
Доброго.
Так, пакети документів, вони майже типові, просто по окремим громадам звертається безпосередньо там сільський голова, а є, коли окремо до нас звертаються співвласники е, житлово багатоквартирного будинку або керівники О С Б Б.
Мгм.
Це постановою передбачено, що за зверненням співвласників також ми надаємо такий висновок.
Мгм.
Тому в іншому пакети документів ідентичні, ми в будь-якому випадку робимо запит там у оператора там газорозподільчої системи, у, ну, у всіх там зацікавлених установ, які можуть нам підтвердити наявність чи відсутність газифікації багатоквартирного будинку або централізованого опалення. І на підставі отриманих висновків від цих організацій ми приймаємо такий висновок. І якщо там нам підтвердять, що там є централізоване опалення, відповідно ми висновок не приймемо.
Мгм. А підкажіть, ті пакети документів, які ми отримали від них, вони, ну, в повному обсязі є всі необхідні документи і зауважень до них з вашого боку, з юридичного відділу немає, правильно?
Так, так, в повному обсязі.
Добре, дякую. Колеги, також вам усім було надіслано, і я надсилав, і також на електронну пошту апарат вам надсилав, вам були надіслані рекомендації щодо цих питань. Можемо переходити до голосування. В мене єдине, що запитання буде до колег. У нас рекомендації, вони, ну, по суті, типу, будуть майже однакові. У нас змінюється назва територіальної громади, да, і йде переліком висновку безпосередньо ті дома, ну, які були пода, ну, які вони зазначають, в яких відсутнє централізоване опалення або опалення будь-якими іншими е, видами е, живлення, зокрема електричного. Тобто мені зачитувати кожний проект рішення, чи ви з ним ознайомилися, я буду просто назвати проект рішення і будемо голосувати.
Я думаю, що треба загально, тому що всі знайомі, все ідентично. Навіщо тратити час?
Да, добре, колеги, тоді ми, е, ну, ми ж е, теж до юридичного, ми все одно маємо за кожне питання окремо голосувати, правильно?
Зрозуміло, да.
Все, добре. Тоді ми голосуємо за кожне питання окремо. Переходимо до розгляду першого питання порядку денного про підтвердження факту відсутності житлових будинків Широківської сільської ради, газифікації природним газом та або нефункціонування системи централізованого теплопостачання або системи автономного теплопостачання. Рекомендую, є рекомендація, яка зазначена за номером один щодо зазначеного питання. Колеги, хто за те, щоб підтримати рекомендацію за номером один, прошу голосувати. Білоус Іван Андрійович.
За.
Майборода Сергій Федотович.
За.
Погадай Володимир Олександрович.
За.
Мосін Олександр Володимирович. Дякую, рішення прийнято. Переходимо до розгляду другого питання порядку денного про підтвердження факту відсутності в житлових будинках Привільнянської сільської ради газифікації природним газом та або не функціонування системи централізованого теплопостачання або системи автономного теплопостачання. Е, Пропонується прийняти рекомендацію за номером два. Ставлю питання до голосування. Білоус Іван Андрійович.
За.
Е, Майборода Сергій Федотович.
За.
Погадаєв Володимир Олександрович.
За.
Мосін Олександр Володимирович, е, за рішення прийнято. Дякую. Переходимо до наступного третього питання порядку денного про підтвердження факту відсутності у житлових будинках Ольшанської селищної ради газифікації природним газом та або нефункціонування системи централізованого теплопостачання або системи автономного теплопостачання. Е, Пропонується е, прийняти вис- рекомендацію за номером три з цього питання. Е, Ставлю питання на голосування. Білоус Іван Андрійович. Хто за? Білоус Іван Андрійович.
За.
Дякую. Е, Майборода Сергій Федотович.
За.
Е, Погадай Володимир Олександрович.
За.
Мосін Олександр Володимирович. За рішення прийнято. Дякую. Переходимо до наступного четвертого питання порядку денного про підтвердження факту відсутності у житлових будинках е, Веснянської сільської ради газифікації природним газом та або нефункціонування системи централізованого теплопостачання або системи автономного теплопостачання. Е, Запропонована рекомендація за номером чотири. Ставлю питання на голосування. Білоус Іван Андрійович.
За.
Е, Майборода Сергій Федотович.
За.
Е, Погадай Володимир Олександрович.
За.
Мосін Олександр Володимирович. За рішення прийнято. Переходимо до п'ятого питання порядку денного про підтвердження факту відсутності у житлових будинках Очаковської міської ради газифікації природним газом та або нефункціонування системи централізованого теплопостачання або системи автономного теплопостачання. Е, Запропонована пропонується рекомендація за номером п'ять до цього питання порядку денного. Е, Перехо- Прошу голосувати. Білоус Іван Андрійович.
За.
Е, Майборода Сергій Федотович.
За.
Погадаєв Володимир Олександрович.
За.
Мосін Олександр Володимирович. За рішення прийнято. Е, Дякую. Переходимо е, до розгляду шостого питання порядку денного про підтвердження факту відсутності у житлових будинках Прибужанівської сільської ради газифікації природним газом та або нефункціонування системи централізованого теплопостачання або системи автономного теплопостачання. До даного зазначеного питання запропоновано рекомендацію за номером шість. Е, Ставлю питання на голосування. Е, Білоус Іван Андрійович.
За.
Е, Майборода Сергій Федотович.
За.
Погадаєв Володимир Олександрович.
За.
Мосін Олександр Володимирович. За. Рішення прийнято. Переходимо до розгляду. Щось ми дуже швидко, <laughs> швидко. Переходимо до розгляду сьомого питання порядку денного про підтвердження факту відсутності у житлових будинках Первомайської міської ради е, газифікації природним газом та або нефункціонування системи централізованого теплопостачання або системи автономного теплопостачання. Запропоновано е, рекомендацію за номером сім до цього питання. Е, Переходимо до голосування. Білоус Іван Андрійович,
За.
Е, Майборода Сергій Федотович,
За.
Погадаєв Володимир Олександрович,
За.
Мосін Олександр Володимирович. За. Рішення прийнято. А, Колеги, дуже дякую. Ми сьогодні з вами дуже швидко пройшли порядок денний. А, Ну, насправді ми пройшли швидко, але питання дуже важливі, тому що завдяки нашому сьогоднішньому розгляду а, е, мешканці цих територіальних громад, які проживають в багатоквартирних домах і не мають централізованого опалення, зможуть отримати пільгу на оплату електроенергії, що, ну, дуже важливо. Тому я вам дуже вдячний, що ми змогли знов другий раз в такий стислий термін е, зібратися і розглянути це питання. Я сьогодні одразу після нашої комісії поїду, підпишу наш висновок для того, щоб голова обласної ради мог вже дати заключення, направити їх е, далі до відповідних вже організацій для того, щоб ці лю- люди змогли вже отримати цю пільгу. Тому я вам дуже вдячний, е, був радий вас бачити і, ну, до зустрічі. Дякую вам. Дякую. Гарного дня.
На все добре.
До побачення.
Да, на все добре. До побачення.